Змін та доповнення до схеми проходження вулицями міста автобус, автобусного маршруту номер шість, це був маршрут Новий Світ, автовокзал. Є неодноразові звернення на міського голову, є неодноразові звернення за підписами ініціативної цієї групи, цих мешканців вулиць Котляревського, Зарудкою, Броварна, про те, щоб один випуск маршруту номер шість соціальний повернути з Бродівської під Малий міст, не зразу направо на Чехова і на Новий Світ, а прямо за Рудкою, направо на Броварну, на Котляревського і виходимо біля автоінспекції на Чехова.
Угу. На Чехова.
І аналогічно з Нового Світу. <clears throat> Я хочу сказати, що цей маршрут, цей випуск цього маршруту соціальний працює вже на протязі чотирьох місяців, і люди в тому задоволені, але для того, щоб підприємець не працював поза правовим полем, ми просимо виконком, він просить, щоб тимчасово виконком дав право до одинадцятого нуль п'ятого, якщо все буде гаразд, не буде жодних зауважень і цей.
Все, зрозуміло.
Є запитання, зауваження?
Ця схема потребує узгодження з ДАІ.
Обов'язково тут другим пунктом написано про те, що підприємець, коли отримає це, цей дозвіл виконавчого комітету на право таким чином здійснювати, значить він повинен погодити.
Зобов'язаний.
Паспорт маршруту виготовити. Добре.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Так, внести зміни доповнення.